7 березня або 9 березня, 7 березня. До того часу вже ми зрозуміли, що якщо спочатку, да, були бої, і ти розумієш, що відбили, знову ми в полоні, там в окупації, да, знову відбили, то от в той час вже навіть стріляти перестали, вже не було вибухів, а лише такі постріли без відповіді. Мені здається, що когось там розстрілювали чи ще щось відбулося. Ну, тобто не було бою, да, був просто вистріли. І ми вже розуміли, що там сусіди, з сусідами розмовляли, вони казали, що всі до всіх заходять, треба відкривати, треба все показувати, треба бути, ну, чемними, да, бо багато хто не переживе цієї зустрічі. І от 7 березня до нас зайшли, ну, дуже багато людей. Ну, дуже багато. Ти от навіть розумієш, що навіть якщо б ти хотів щось зробити, в тебе жодного шансу. Бо от один з тобою розмовляє, а ззаді заходять, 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 і вони як так розповзаються по всій хаті. Хтось вже на другому поверсі, хтось на кухні, а вони ще все заходять, заходять, заходять. Дуже багато людей було.
Що ти тоді переживав? От які відчуття в тебе були? Коли от такі люди заходять до тебе в дім?
Взагалі, ти знаєш, життя під окупацією, от воно зовсім не схоже на звичайне життя, бо в тебе, ну, це неможливо пояснити, що ти відчуваєш, бо ти розумієш, що кожної секунди ти можеш зробити щось таке, а навіть не ти там, це ж діти, вони бігають, у них там є телефони, гаджети. Ці русня каже, ніяких жодних гаджетів, ми там поховали деякі, але все одно діти там, ну, коли нам дозволили увімкнути генератор, вони всі такі: о, це ж можна зарядити телефони. Зачекайте. Що відчуваєш? Бажання жити. Бажання жити. Ну, там життя, воно, знаєш, так побудовано, що ти робиш плани навіть не на завтра. Ти робиш плани на оцей час. Тобі треба зараз погодувати дітей, там, вирішити з вибитими шибками, якось їх забити, щоб не дуло. І це вже дуже багато. Вийшло це, маленька перемога. Клас, чудово. Наступний план там змусити дітей позайматися математикою, хоч трішечки, бо все ж таки треба якось їх розрадити. Або там, ну, тобто ти будуєш плани на годину максимум. І коли до тебе заходять там 20 людей, ну, Стадія ефекта, ти просто якось намагаєшся вижити і все.
Що було далі?
Ой, ну він мене впізнав, каже, моя дружина дуже тебе любить, дай мені автографа. А в нас вже всі шибки були вибиті, і ми забили їх. Ну, тобто було дуже темно в хаті. І він знайшов якийсь папірець, я щось там йому пишу, я навіть не пам'ятаю, що я писав. І він через те, що було темно, так наводить на мене автомат і включає цю підсвітку. Ну, тобто, наче добре мені робить, да, щоб я побачив як. Але от я сижу з сином, і він звідти так наводить автомат, щоб я написав автограф. Ну, це така сцена, знаєш, яка запам'ятається на все життя, а краще б її не було, якщо чесно. Ну, таке, не дуже приємно.